Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на чотирьох зіркових героях без червоного кольору. Ось таку оборону я поставив. Поставив Кедмана в центрі, Голді і Кирюшку на плечі. І по краях швидких поставив Чау та Соньку. Бафів не дуже багато, але не знаю. Подивимось, як оборонка буде тримати. Так, ще поки ніхто не нападав, тому чекаємо. Так, що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, хто в нас буде. Це такий турнір. Тут багато лікарів буде, скоріш за все. Так, ну що ж, давайте будемо обирати команду атаки. Напевно, візьмемо трічку фіолів. Ось так. Угу. Лікар є. І, можливо, взяти ще Люську. Та ту ж гол... ну, Голді не знаю. Потрібно більше урону. Можливо, давайте ту ж Чау вигуляємо. Так, війська. Угу, тут поміняємо. Ну, давайте якось так спробуємо. Поїхали. Тут тільки Рігард на альфа-зламі, тому, можливо, ми і встигнемо. Так, єдине, що тут Кирюшка, який овер лікує. Ось це не дуже приємно. Ну, давайте тут пошукаємо жовтий. Так, жовтий заїхав, добре. А далі що? Поле все розкидано. Ну, давайте ось так прокинемо по центру. Давайте пошукаємо знизу ще жовтий. Так, добре, є. Ось так у нас буде хоч ще фіоли. Мерлін майже вже від'їжджає, ще ніхто не ультував. Так, як би нам тут сходити, щоб зробити дві трійки? Ось так обережно. І ось так. Можливо, ми проб'ємо цю. Добре. Але нас можуть і добити. Так. Тихо. Так, заборонено лікування.
Кого пробивати? Ось це питання. Лікарів ми не проб'ємо. Лікування замало ми взяли. Спробувати заблокувати. Ну, Рігард може не заблокуватись. Ну, давайте ось так. Заблокувався, добре. Тепер робимо ось так. Чистимось. Вмикаємо акульониша. Спробуємо заблокувати Соньку. І сюди ж пробиваємо Чао. І тепер нам потрібно чистити поле. Так, жовті цю пробили, це чудово. Угу. Тепер тут прокинемо фіоли і жовті. Добре. Ну, залишаються два лікаря. Не знаю, чи буде це просто, чи ні. Так, зараз буде мінус атака. Давайте спробуємо ось так зарядити Рігарда. Зняти мінус атаку. Єдине, що акульониш не зарядився. Ось так, ось так. Угу. Пробиваємо. Тепер тут фіоли. Вмикаємось жовті. Прокинемо ось так, і жовті під бафом може і проб'ють. Трішки не вистачило, але доїхали жовтенькі і спробуємо добити. Добре. Перший бій впорались. Чудово. Так, поїхали далі. Кедман. І такі, і мультяха з себе знімає, контратака. Ну, на контру брати акульониша це небезпечно. Люську можемо залишити і Чао. Так, нам потрібно, напевно, ось так. Франца довго заряджати, можна було, було б його взяти. Можна взяти Меліндорчика. Це в мене не прокачаний. Потрібно прокачати. Ось такого. Для діспелу. І потрібно з себе знімати. Може взяти того ж Рігарда.
Ну так, в принципі, Рігард буде доречний. Урону небагато виходить, б'є тільки Кедман, Люська і Чао. Хоча, в принципі, чого небагато. Думаю, повинно вистачати. Так, війська поміняємо. Ось так. Тут теж ось так. <clears throat> Там залишимо. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Це буде важче. Хоча тут, ну, Азмія лікує. Угу. Зелених немає, є трішки жовтих і трішки фіолів. Ну, жовтих можемо дві трійки зібрати, але нам потрібна четвірочка. Угу. Ну, звісно, червоних немає. І червоні камінчики. Так, давайте прокинемо через центр. Тепер ось так. Прийдеться робити кріс. Але нам цього не вистачить. Хоча дев'ять камінчиків, ні, дев'ять тільки Чао зарядився. Добре, давайте ось так, ось так. Зелені почали приїжджати. Так, ну, напевно, потрібно пробити Люсю. Так, так, тут прокинемо ось так зелененьке. І ось так ще зелені. До Азмії ми повинні встигнути. Так, трішки бафаємось. Хоча Кедман зараз все зніме з нас бафи. Але ми спробуємо, напевно, заблокувати Азмію і її пробити ось так зеленими. Добре, ще жовті приїхали. Ой, чудово, ще фіоли. Ну, добре, комбо непогано полетіло. Так, бафаємось, тут прокинемо. Угу. Ще ось так. Нам би зелених зарядити. Ось зелененькі, добре. Спробуємо Кедмана добити. Так, вийшло. Кащей не витримав. Так, поїхали далі. Угу. Азмія, Мілійки. Це будуть міньйони. Птолемей, кабани. О, це дуже потужно. Це постійне лікування в них буде.
Пробивати. Так, нам, напевно, потрібен ще якийсь лікар. Хоча у нас, в принципі, два лікаря є. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Це буде важче. Головне азмію забити. Хотів же взяти синіх когось. Добре, давайте через комбо ось так прокинемо. Угу, жовта трієчка, добре. Прийдеться чистити поле. Так. Давайте четвірочку жовту зберемо. Ось так, може, ми зіб'ємо контру. Так, з азмії збили, чудово. Прокидаємо ось так. А це вже дуже неприємно. Ось вам і контра. Давайте спробуємо зарядити Люсю. Один хід ми не можемо чекати, спробуємо. Ні, від'їхала, на жаль. І тепер нам ніким бити. Ось і Люська не відпрацювала, на жаль. Такі зелені ж у нас повинні знімати. Так, так. Тепер потрібно багато зелених, а в нас якраз жовтенькі приїжджають. Так. Давайте ось так. Може, зелений знизу заїде. І спробуємо лійки пробити. Так, кабан нічого не зробить, тільки підлікує. Так, давайте. А, той зробить. Ну, прийдеться його знімати. І шукати зелені. Мілійки ми не доб'ємо фіолами.
Знов мінус атака. Так, пробиваємо. Прокидаємо тут. Давайте ось так. Щось кабани дуже швидко заряджаються. Тут прокинемо. Так, давайте його заблокуємо і знімемо з нього розгон по мані. Так, Меліндор. Оце міліїки поп'є у мене. Чую. Так, давайте бафнемось. Тут прокинемо в пустоту. І не вистачило зелених. Знов ті міньйони. Давайте ось так. Можливо, нам вистачить трієчки зелених кабанчика пробити. Не вистачило. Так, прийдеться робити ось так. Ось так. Тут забирати. Трійка фіолів. Мало. Ще ці міньйони. І там лікує. Ну, не встигаю. Може не вистачити нам шкоди. Так, так. Ну, кабана б вже добили б. Можливо, жовті доб'ють через комбо. Так, одного забрали, чудово. Поїхали ось так. Тепер тут прокинемо, нам потрібно зелені встигнути до кабанчика, щоб він не ультанув. Так, там же оверу він собі налікував. Ну що ж, прийдеться пробивати. Давайте ось так фіоли прокинемо. Угу, ось так. Шукаємо знизу зелений. Добре. Кабан заблокований, але підлікує. Зелені ось так поїхали. Фіоли. Тепер ось таке комбо. Ну, добий її. Добре, її добили. Залишився один кабанчик. Так, так, так.
Так, нам потрібно піднімати атаку. Так, так, так. І якесь дуже потужне комбо з зеленими під кабаном. Угу. Так, комбо полетіло, але трішки не те. Так, ну він заблокований. Давайте ось так. Є комбо, добре. Бафаємось. Пробиваємо кедманом, прокинемо ось так, можливо, і вистачить йому фіолів. Вистачило, добре. Ну, з кабанами важко. Поїхали далі. Так, що у нас тут? У нас тут Тритон, це Рігард. Ну, давайте так і поїдемо, поїхали. В принципі, команда непогана. Так, трійка жовтих. Давайте спочатку ось таке комбо прокинемо. Угу. Так. Жовті з зеленими. Нам головне владичицю не зарядити раніше, ніж потрібно. Давайте тоді ось так. Можна зробити четвірку фіолів. І у нас тим самим там будуть, буде один жовтенький, який нам... О, фіолетові приїхали. А я не помітив, був чао під сповільненням. Так, прокинемо фіолетові. І, напевно, ось так один жовтий заберемо. Для Люськи не вистачило. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Прийдеться робити ось так і ось так. Рігарду не вистачило. Так, прокинемо сюди. Дуже-дуже невдало щось виходить. Ці заблоковані, фіолів немає. Ну, прийдеться пробивати. Прокидати ось так, нам би фіол.
Давайте ось так. І зелених немає. Щоб Меліндорчика зарядити. Все. Від'їхали. Ось вам і тритон. Ні, тут, скоріш за все. Давайте ось так, може, зелений знизу заїде. Ні. Затравив нас Чешир. Ну що ж, тут, напевно, вже ми нічого не вдіємо. Тому що у них тут і лікарі, у нас немає ким лікуватись. Ще сповільнення мани. Один хід. Давайте пошукаємо, може, зелень заїде. Ні. Тоді жовті. Ось так. Кедман, він, звісно, лікується сам, але цього недостатньо буде. Ще Антоша там може когось повернути. Ну, звісно. Ну, ось вам і оборона. Начебто не дуже складна, але відпрацювали вони дуже вправно. Ну, синє поле, ви ж самі бачите. Тупо синє поле. Що тут зробити? Я не встиг зарядити своїх. Все. Перша поразка є. Так, ой, тут і кальо, і кабан. Ну, давайте так і поїдемо. Кальо повільний. Так, є четвірка жовтих, трієчка. Давайте ось так, може ще заїде. Угу. Так, чудове комбо. Так, прийдеться робити ось так, добити цього гріма. Головне, щоб таунт не зарядився поки що. Так. Кальо. Кальо, напевно, потрібно першого пробивати. Ось так, ось так. І нам би обережно десь би зелених зарядити, заблокувати кабана. Це було б непогано. А давайте ось таке комбо запустимо. Комбо не полетіло. Добре, робимо ось так, ось так. А, ми його пробили. Чудово. Б'ємо сюди.
Прийдеться чистити поле, може жовтий знизу заїде. Так, це зараз підлікує. Давайте ось так. Чао. Тепер зелені. Кальо зарядився. Ну, добре, що на ньому хоч Кедман був, що він не поставив камнешкіру. Так, так, бафаємось, пробиваємо. Тут прокинемо жовті в пустоту. Сповільнимо трішки зелені. Угу. Так, пробиваємо. Чистимо поле. Тут шукаємо жовтий знизу. Добре. Люся зарядилась. Блокуємо. Прокидаємо ось так. Може жовтий або фіол. Так, є жовті, зелені, фіолетові підтягнуться і доб'ємо. Чудово. Ну, тут теж впорались. Що ж, вийшли в топ один, але, на жаль, одну поразку ми маємо. Ну, хоч не в нуль, і то вже добре. Так, оборона С. Що ж, ось такий початок, в принципі, плюс-мінус можна рахувати, що вийшло все чудово. Ось такий був перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.